Розділ 13. Господь промовив до Мойсея такі слова: «Посвяти мені кожного первістка, який першим відкриває материнське лоно. Чи це буде людина, чи тварина серед ізраїльтян, вони всі мої». І промовив Мойсей до народу: «Запам'ятайте цей день, у який ви вийшли з Єгипту, з дому неволі, адже потужною рукою вивів вас Господь звідти, тому не їжте квашеного. Сьогодні, у місяці Авіві, ви виходите. Коли ж Господь веде тебе в землю ханаанців, хетейців, аморейців, гівійців і євусейців, про яку він поклявся твоїм батькам, що дасть тобі землю, що тече молоком і медом, то здійснюватимеш цього місяця таке служіння. 7 днів їстимеш опрісноки, крім того сьомого дня свято для Господа. Опрісноки будеш їсти 7 днів. Тому нічого квашеного не повинно навіть з'явитися ні в тебе, ні в усій твоїй місцевості. Того дня скажеш своєму синові такі слова: так має бути, тому що так учинив зі мною Господь, коли я виходив з Єгипту. І буде це тобі знаком на твоїй руці і пам'яткою між твоїми очима, а Господній закон буде на твоїх устах. Адже потужною рукою вивів тебе Господь з Єгипту. У визначений час ти будеш дотримуватися цієї постанови з року в рік. А коли Господь введе тебе в край ханаанців, як він пообіцяв тобі і твоїм батькам, що дасть його тобі, то відділиш для Господа кожного, хто першим відкрив материнське лоно. Також усе первородне чоловічої статі з худоби, яке є в тебе, належатиме Господу. А за кожного первородного осла заплатиш викуп вівцею. Якщо ж не викупиш, то скрутиш йому шию. За кожного первістка з людей з-поміж твоїх синів заплатиш викуп. Якщо колись у майбутньому твій син тебе запитає, що все це означає, то скажеш йому: могутньою рукою вивів нас Господь з Єгипту, з дому неволі. Коли ж фараон виявився непоступливим і не хотів нас відпустити, то Господь знищив кожного первістка в єгипетському краю, від первістків з-поміж людей до первородних із домашніх тварин. Тому я приношу в жертву Господу кожного з-поміж самців, який першим народжується, і викуповую кожного первістка з моїх синів. І буде це ознакою на твоїй руці і пам'ятним знаком між твоїми очима, тому що сильною рукою вивів нас Господь з Єгипту. Коли ж фараон відпустив народ, Бог не повів їх через Филистимський край, хоча так було ближче. Бог сказав, щоб часом не пожалкував народ, побачивши війну, і не забажав повернутися до Єгипту.
Тому Бог повів народ в обхід дорогою через пустелю в напрямку Червоного моря. Йшли ізраїльтяни з єгипетського краю організовано, злагодженими колонами. Мойсей забрав з собою і кості Йосифа, оскільки той узяв із синів Ізраїля присягу, кажучи: «Вас неодмінно відвідає Бог, тому заберіть звідси з собою мої кості». Вони вирушили з Сукота і отаборились в Етамі на краю пустелі. Господь ішов перед ними в денний час у хмарному стовпі, щоб показувати їм дорогу, а вночі у полум'яному стовпі, щоб освітлювати їм шлях, аби вони могли йти вдень і вночі. Не зникав хмарний стовп з-перед очей народу вдень, як і полум'яний стовп уночі.